Списання лікарських засобів. Заходимо в модуль «Облік лікарських засобів». Вибираємо вкладку «Списання лікарських засобів». Створюємо новий документ кнопкою «Додати». Тут обов'язково треба вибрати правильний тип процесу. Правильний тип процесу медпрепарата списання. Вибрати. До... <clears throat> Автоматично нумеруємо документ. Не забуваємо переглянути правильність дати. Відправник у нас буде фармслужба, тобто будемо списувати на прикладі фармслужби, фармацевтична служба, матеріально відповідальна особа. Ну, давайте виберемо Семеняку Марину Олександрівну. Ну, в примітці при бажанні можна щось для себе написати, додати. Так, і автоматично переходимо у режим додавання рядків. Тут знову можна прибрати дебет-кредит, щоб у нас не було обмеження з вибору Т М Ц, який ми будемо списувати. І додаємо рядки. Я візьму приклад одного якогось препарату. Ну, от в мене є гігрометри якісь. Введемо один. Ну і достатньо вибрати. Переглядаємо, все автоматично заповнилось. Тиснемо «Додати». Все, в нас створився новий документ. Так, і відповідно далі, якщо нам потрібно роздрукувати, зверніть увагу, поки що ця кнопка принтера тут вона не діє. Для документів медпрепарати списання не задана форма друку за замовчуванням. Ми її потім налаштуємо, поки що можна видрукувати акт про списання принтер тільки зверху, в правому верхньому кутку. Тиснемо на неї і вибираємо акт списання Т М Ц, типова форма номер три два. Ми ще її будемо настроювати. Друк. І відповідно далі ви можете перекинути в P D F форматі, для того, щоб потім видрукувати. Можна перекинути в X L S, щоб відредагувати при потребі, або в Doc.